Всіх вітаю, з вами SolutioN, і моя довготривала відсутність нарешті підійшла до завершення. Щоб тепер забезпечити мою довготривалу присутність і взагалі було б чудово. Не вдалося мені раніше поєднати справи з відосоробством, але тепер диплом захищений, новорічні свята позаду, мотивація є. Лінь, правда, нікуди не ділась, але борімося, поборемо. У сьогоднішньому відео я хочу продемонструвати еволюцію моїх основних складів. У фіфу я, звісно, грав, це ж не відео монтувати, не. Склад встиг чимало разів змінитися, тож почнемо. Якщо ви дивилися моє перше відео по FIFA двадцять три, то бачили мій перший склад, по класиці збірна України. Далі настав час для першого гібриду. Ключові персонажі, навколо яких збирався склад, це найкращі українські гравці по версії І
E E E E
Руслан Маліновський і Віктор Циганков, а також молодий талант Барселони Ансу Фаті. В результаті чотири гравці Ла Ліги, чотири з серії А, три з У П Л і тренер українець серії А. Ідеально, щоб розривати десятий дивізіон. По мірі виконання челенджів та відкриття наборів з'явилися ресурси для наступного оновлення складу. Ключові фігури тут Руслан Маліновський, одне з перших С Б Ч Ones to Watch Франк Кісьє. Зараз з рейтингом вісімдесят шість він все ще чудовий варіант в опорну зону. Один з моїх найулюбленіших гравців в реальному житті Френкі де Йонг та моя біль. Один з найгірших варіантів у паці з гарантованим Ones to Watch Карантін Талісо. Але все одно вирішив його застосувати, тим паче він мав би отримати апгрейд. І хочете прикол? Його оновили тиждень тому. Леону знадобилося всі вісім ігор, щоб тричі перемогти, а їй знадобився ще місяць, щоб його карту оновити. Але, до речі, він отримав чомусь подвійний апгрейд. Мав стати вісімдесят шість, став вісімдесят сім, ЗБС, піде в С Б Ч. Далі метова на той час лінія захисту Жуль Кунде та Фікайо Томорі. На воротах Майк Міньян. Причому всю цю трійку зловив в паках. First Owner, Untradeable, Perfect. З минулого складу залишився Луїс Муріель, до нього додав напад інформ Жерара Делофеу. Повну зіграність забезпечили Морено, Густо та французький тренер з Ла Ліги. Далі настав час для першої великої на той час покупки. Звісно ж, я прагнув і таки купив ікону Андрія Шевченка. Хоча стати базової версії наче й цікавіші, але середня має з архітектором стиль прискорення lengthy, тобто гірший розгін і вища максимальна швидкість. Взагалі я приємно згадую часи lengthy мети, оскільки той геймплей більше нагадував реальний футбол, ніж те, що є зараз. До складу приєдналися гравці з С Б Ч Арно Данджума та Ісмаель Бенасер. На флангах захисту розмістились Сержиньо Дест та Хесус Навас. Не звертайте увагу на зіграність, я забув зробити скрін перед тим, як змінив позицію Десту для наступного оновлення складу. З цією одинадцяткою я зіграв свою першу вікенд-лігу, зробив чотирнадцять перемог та зловив у нагородах дві картки для наступного складу. Паралельно з цим співіснував отакий альтернативний склад зі схемою чотири три три та голландським нападом, або таким нападом.
Просто для різноманіття використовував склад з картками, що в основних складах виводять максимум на заміну. Руслана Маліновського замінює FUT Champions картка Лероя Сане. Для повної хімії в склад потрапляє Матейс Де Ліхт та тренер Бундесліги. Бенасера до його апгрейду замінив Ніколо Барелла. Другим нападником поруч з Шевою став Дієго Міліто, також lengthy. Дест перейшов на правий фланг, його місце зліва зайняв лігочемпіонський Робін Госенс. На воротах четвертий гравець Барси Марк Андре тер Штеген. Цей склад протримався у мене достатньо довго, з ним я досяг чудового результату у вікенд-лізі шістнадцять перемог на три поразки. Напрямком моєї подальшої роботи стала картка гравця місяця Ліонеля Мессі. Так, оверпрайснута, але так піхуй, чесно. Ресурси накопичувалися аж до кінця терміну С Б Ч. Майже в останній день я його збираю, а монет на цей час накопичилося достатньо для покупки Кіліана Мбаппе. Буквально перед цим виходить оновлення з бафом експлозів та контрол стилів прискорення. Дають набір на передзамовлення з гарантованим героєм чемпіонату світу і ловлю я з нього не багато не мало героя Альовайрана. Він іде у пару до Мбаппе, і більш вибухового нападу на той час важко було уявити. Весь інший склад оновлювався промокартками гравців, що вже у складі. Path to Glory Френкі Де Йонг, Інформ Тео Ернандес, Інформ Фікайо Томорі, якого я пізніше замінив на героя Кордобу, щоб можна було інших гравців серії А пробувати, окрім як Мілану, World Cup Phenoms Кунде та оновлений Ones to Watch Сержиньо Дест. Зараз це вже не єдиний мій склад, про інші розповім детальніше у наступних відео. Тактика цього складу – збалансований стиль атаки та захисту. Нюанс вузької схеми в тому, що складніше виходити з-під пресингу, тому ширина атаки більша за ширину захисту. Персональні інструкції, забігання за спини захисників для Альовайрана, обидва центрнапи залишаються попереду, а для Кісьє завдання залишатися позаду, закривати центр та позиціонування Deep Lying Playmaker. Для крайніх захисників залишатися позаду. Ну і давайте спробуємо, як ця команда буде зараз, а саме зіграємо у Centurions Cup. Небезпечно. Ага. Ну, буває, буває. Цікавий удар. Так, мені щось напрягає, що суперник дуже активно готує подачу. Угу. Ну, два нуль, я не бачу в цьому сильної проблеми. Йо! два один. Сейф. Сейф від Тер Штегена. Та, бляха. Офсайд, слава Богу. Бо мені вже чесно надоїло, коли ти відбираєш м'яч, а воно чітко на ногу супернику, при цьому захисник вже поза позицією. Безпечний момент. Ліонель Мессі, удар! два два. Як це <laughs> пройшло? Пройшло. Удар! А! Треба було перекидати.
Прекрасно. Кілян Мбаппе. Кілян Мбаппе, перекидання три два. Я знав, що при рахунку нуль два тут ще точно нічого не вирішено. Так, і схоже, що ми перемагаємо в цьому матчі. Давайте ще один заб'ємо. Ні. Вийшло, чи ще може вийти. Давайте, Кіліан Мбаппе, чотири два. Я забув подивитися склад першого, але ми подивимося склад нашого другого суперника. Пеле, Стойчков, Зідан. Хуйовий початок. Але нам не звикати, знаєте. <clears throat> Так, непогано. Сейв від голкіпера. Подача! О, м, добре, поняв. Що відбувається? Де, де опорна зона?
Nope.
Блять, обожнюю такі анімації. Ну як? А! Ладно, anyway. Все одно сейф. Знову камбечити з два нуль. Буде прикольно, якщо це знову вдасться. Перший етап пройдений. Давай! Другий етап. Непогано. Непогано. Сейф. Вирішив не віддавати зараз передачу. Кіліан. три два. Кесіє, прекрасна гра в обороні. Проблема! три три. Давай! О, боже! Я серйозно не пройшло, а тепер? А тепер давай! чотири три. вісімдесята хвилина. Як, боже? Ух. Знову непростий матч, але є таки перемога. чотири три. Ну що ж, друзі, ось так змінювався мій склад до другого сезону, до кінця lengthy мети. Я дякую всім за перегляд. Прошу підтримати канал лайком та підпискою. Буде дуже круто, якщо ще й коментарем. А найголовніше, підтримуйте Сили оборони України, що кожного дня борються за наші з вами життя. Я дякую всім за перегляд. Бувайте!